Що, привіт, пацани, зараз я йду з магазину в такому образі гопніка якогось з району, знаєш. Сьогодні ми тут з відомим кухарем Лос-Анджелеса, Хасл Маньяком.
А, чи це палів?
Юр, чим ти займаєшся?
Шукаю, чи тут світло включається. Ні, це, мабуть, якось.
Та ні, тут нема світла. Я думаю, тут темно, бо тут люди навколо живуть.
Ні.
Так, зараз будемо жарити м'ясо.
А могли би тебе.
А ви тебе, дорогий глядач, жартую.
<laughs>
<laughs> Давай, виставимо.
Зараз подивимось, що ще робить тут.
Давай. Ти ж пам'ятаєш, да, як його робити?
Сука, воно, походу, не робить.
А тут що? Може, якийсь вмикач треба? А ну чекай, о, дивись. О, бачиш, тут типа таймер є.
О. Ага. Це, сука, не хоче. А ні, он щось горить.
Я колись просто мангальщиком був.
О.
Шучу, в селі просто костер палив.
Походу горить.
Да, горить чуть-чуть.
О, розгор... розгорілося. А тут.
Тут хуй. О.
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 Ну газ іде, бачу, воно не запалювалось просто.
Шла жара. Щось слабенько, да?
По чуть-чуть.
А ні, нормально.
І нормально.
Сюди це менше, сюди більше.
А, хай нагріється, закриємо його, да?
Да, по-любому.
О, бачите?
Будуть люди, блін.
Ми знаємо, бо теж треба було вдіти курточку. Щоб однакові були.
Мангальщиком. Дивись, зараз е, поїмо стейку, потім в басейн.
А ну глянь, допригну чи ні? Як думаєш, допригну до басейну, блядь, чи ні?
Да, легенько.
О, звідси блін. Але треба не просто стрибати.
Розганятися треба.
Розганяюся, типа, ногами стрибати. Правда? Має вийти.
За калітку точно допригнеш.
<laughs> Я думаю, ні.
Оцю.
Я думаю, ні.
Главне за калітку допригнути, щоб туди зайти.
Допригнемо до басейну, Кать? Як ти думаєш?
Конечно. В басейн прям.
Ну, я не знаю, Юра трохи вищий. Дай.
А, ні, не допригнути.
Ні, я не, я не, не
Допригнем.
Ні, ти що гониш?
займаюсь такими справами.
Ні?
Ні.
Точно?
Мене, мене коліна не дозволяють.
Точно. Ти що, не долетите? Ви, ви долетите до цього вазона.
Так, Катюш, нам саме головне за калітку туди допригнути.
За калітку, це вже.
А, за колін.
Це вже.
То, що вона закрита, щоб не це.
Понятно. А перелізти, ні?
Тут, до речі, якось красивіше, ніж нас. Оце оформлено, знаєш.
Але дивись, джакузі, походу, не- а ні, робить. А що це?
Робить?
А, це світ, напевно, до нас тоді прийшов, то вже тут зайнято було, поняв.
Сто відсотків. Не
Но.
Боже, я би вже не йшла, якщо
походу, коли зайнято, туди прикладуть.
Но.
чесно.
Я би теж.
В інший цей.
Ні, чого?
Дивись, от, от так прикольно, коли, типа, зі спальні, наприклад, із кухні вихід на, типа, цю на тераску.
Ну це класно, це гарно, да.
Вообще гарно.
І тут вид на в'їзд.
Мені здається, знаєш, а ви що, в спальню включили?
Воно гріється.
Воно не робить купюшку.
А.
Ти же, ти ж як я обманюєш.
Та я завжди так.
То ви двоє. Він завжди.
Я теж так постійно.
Він все життя так обманює.
Дивись, скільки там літаків літає. Один за одним.
І раз, два, три.
Ну да.
Там полетів. Коротше, літаків
Жаль, що нема, звісно, світла тут.
дуже шкода.
У нас є, да? Чи ні?
М-м.
Ні, а теж нема, там теж напівтемнота.
Тоже темно, да, було?
Да.
Мені чесно здається, що тут не знають про существування у цього поверха.
Чого?
Бо всі обично знизу сидять, я помітив.
Да, тут ніхто не сидить ніколи.
Бо знизу там дивися, там освітлення краще, походу. Ой, sorry.
Треба до Сереги набрати, до Густа.
Дивись.
Чуєш?
Дивись, яке тут світло.
Тут да.
Короче.
Ну.
А от там атмосфера не така, як тут.
Да, конечно.
Тут по-іншому зовсім. Тут ніби як ми десь в ресторані, в Ніці якійсь.
Ну. Ну.
Ти що?
Да.
Тут можна реально влаштовувати собі днюху там, вообще спокійно, тільки світло розставити.
Ну, ну я просто сюди пішов, тип, я пішов в зал, там світло ніяке, я думаю, йду десь на вулицю вийду. Я такий вийшов від залу, от, звідси світло.
Ну.
Думаю, а ну ну йду сюди наверх. Вийшов сюди, дивлюсь, воду, так прикольно. Став тут собі. Став, що там.
Тут, тут можна просто в день, типу, приходити сюди і все.
Угу. До речі, там в більярдному клубі вже буквально два чи три дні якісь святкування. Дня Святого Валентина для дітей, щось там.
Ну. Діти якісь бігли, я теж бачу.
Діти бігали, день народження.
На. Я теж бачу.
Прикольно.
Хто це все організовує?
Та що, в когось, напевно, день народження було і покликали дітлахів та все. І все.
Китайців багато тут. На крутих тачках. Китайці. Рівень життя в Китаї дуже дорогий, вони роблять бізнес в Китаї, приїжджають сюди і живуть, бо тут дешевше жити. Я так почув, що тут дешевше <laughs> жити. Думаю, що?
Особливо в Лос-Анджелесі.
В Лос-Анджелесі. Вже люди штори закривають, щоб ми не знімали.
Нема.
Треба на іншу йти, значить.
Ну, вилкою можна перевернути, в принципі. Прикольно виглядає.
А, блін, а я знову матюкався.
Ну нічого, це моя вилка.
Що, я на низ кладу, да?
Може наверх? Чи на низ?
На низ лучше.
Довго буде, мені здається.
Ну давай, давай.
Це ж не куря...
Це передача "Званий ужин".
Це ж не курятина. Воно довго буде.
Хорошо, поки буде жаритись, які у нас развлечения будуть? Як всі передачі.
Ну це. Не знаю.
То ближче просто, поки в інше місце кудись.
Хм. Так.
Потім
Піджарив і не забрав після себе.
перевертати буде хреново.
А мій кусочок.
Де самий маленький.
Ото. Да.
Це теж.
Ні. Це я обрізала, бо воно мені не влазить.
Що тут теж десь кочегарить, можна сюди ж класти.
Угу.
Ну це якийсь жирний.
Хочу читміл вже.
Наверх може покласти. Це котові якомусь.
У нас тільки одна кіцька.
Ні.
А як ми стейки будемо вилками лупити?
Взяв, настромив.
У мене таке відчуття, що американці будують свої комплекси, щоб це було таке міні-місто в тому місці, там, де вони живуть. Тобто тут, між будівлями, між апартами, є місце там, де можна вигулювати собак. Там ще якась зона, там зона барбекю, там зона басейну і так далі. Це все в одному жилому комплексі. Тобто багатоквартирний жилий комплекс. І тут все є. До речі, як, як в фільмах. Просто ми забули вдома ножі, я ходив по ножі.
Sergoss знімемо відос. Коротше, тип просто собі залетів в басейн вдіти. От такі двіжухи, тут ми прийшли в інший building. От. Ми з Катюшею ждемо. Стейки тут робляться. Ну, їх не видно, хрен з ним. От, Катюша підсвітила, тепер видно. Hello.
Газовий гриль. Я не знаю, чи в ньому можна жарити, але для
А чого не можна?
Ну, чи можна жарити хліб, м'ясо, то, мабуть.
Можна по-любому.
Зараз експерти напишуть, що ні, на такому грилі жарити не можна, тільки на дровах. І то мають бути якісь там. Як це? Ці дрова, що плоди дають, знаєш. Не пам'ятаю, як вони називаються. Але глянь, який він вже тут засраний знизу, подивися.
Ну, а ти як хотів? Щоб він тут був вогонь.
Так просто чистенько йдемо в нашому building у.
А.
Тут. А ще тебе зніму.
Хм. Все, закриваємо. Щоб тости були, коротше.
Під мене косить вже, пацани. Ну, ну реально, треба так само вдітися і вийти на публіку.
Ну. Це в Юри Ребірса такі.
Ні, ну тут не видно, вони високі чи не високі.
Nike. А.
По стилю, типу, джинси і кроси, такі, як в Сереги. Ще вдягнути Серегі, ну, курточку ту саму і теж чорну якусь футболку.
А курточка?
Я вообще, блядь, American style, глянь, де ж тут
Нижче спусти.
посадка є.
Ну ще ні, слабо.
Ну, це взагалі слабо.
Ну, я ще не повністю американізувався, тільки
Деколи. М. Дома осталось це морозиво, мабуть, вже лежить місяця півтора, а то й два. Треба його з'їсти.
похоже на. на апарат чийсь.
Апарат?
Ну, так було викладено, похоже.
А.
Вже ні, напевно, а перед тим
Апарат.
на ствол чийсь похожий був.
Я думав, навпаки, не на апарат, типа на, на щось чуть інше.
Е, Ні.
Ну, вже як є. Що страшного.
А. Ну хз.
Отак от.
Да.
Не впаду? Я, по суті, можна впасти. Але тут не високо.
Та ні, тут, тут думаю, ні.
Легко. Можна звідси в той балкон запригнути легко.
Я допригну, думаю. Але бачиш, як хитро продумав, тут такий угол, типу, що ти пригаєш в стовп. Типа не на ту штуку, а в стовп.
Угу.
А тут з першого поверха можна залізти туди. Було б бажання.
Угу.
До того во можна пригнути там, де лахміття куча.
Взагалі перепригнути до того іншого балкону.
Ага.
От такі пироги, пацани. Так, ще трошки грінок. Фух.
Ні, рис хай так буде. Бодібілдинг.
Окей.
Так.
Включаю, включаю.
Ммм.
М-м.
Блядь.
Але виглядає на камеру.
То таке смачне, що капець.
Ой, сюди зніми.
І в чому прикол, диви, що воно не жирне. Реально лін.
Ммм.
Але дуже смачне.
Боже.
Диви, що в мене.
Ще з яким виглядом, як, як в Монако.
Да. Що в мене тазик, дивися, рису, то з'їсти. І це вже не весь.
Діма
Це,
Боже, яке воно
написав.
це вже я сьогодні з'їв чотириста вуглеводів.
смачне.
І от ще це треба ще цей тазик і ще вдома.
Ти в мене сьогодні читміл, треба ще якихось два бургера зняти, з'їсти.
М, Давай зніму тебе.
От я не знаю, якісь не сильно фотогенічні сьогодні. А, значить, дорогі друзі,
М.
треба ще піти сьогодні з'їсти десь два бургера і картоплю. Плюс-мінус. Я десь пізніше піду і зніму це.
Ого.
Ну а чо ні? А чо ні?
Ну, це чоловік живе.
Бос.
Як мені сьогодні сказав Серега, кажу, що сьогодні читміл робиш? Серега каже, да, знаєш чого? Кажу, чого? То, що в мене найкращий тренер. Я кажу, ти сам? Він каже, да.
Ну да.
Ні, це... Це жарт, пацани, тому що у кожного тренера має бути тренер. Тобто завжди є куди рости. Коли ти думаєш, ти все знаєш, твій ріст закінчився.
Завжди є куди рости.
Угу. Ми сьогодні тільки з Катєю про це говорили. Ну, типа, не за рахунок тренерства, а взагалі. Типа, говорили, що ми зараз мало розвиваємося. Ну, питань нема, ми ростемо в будь-якому випадку, того, що в нас помістили в це с- от, у середовище, да? Але, типу, ми там, ну, от, наприклад, я розумію, що я нової інформації мало в себе впітую. Мені треба читати ще якісь е, книжки там українською або російською, тому що англійську ти читаєш для того, щоб вчити мову, але там дуже багато чого не розумієш. І ти, типу, читаєш, ну, як би окей, щоб вчити мову чисто.
Як пустишка ніби, знаєш.
Да.
Да.
Треба ще до- додатково додати ще якусь нашу, ну, по-нашому читати, щоб, да, да, щоб розвивати себе, бо коли ти нову інформацію нічого не вкидуєш в себе, ти реально деградуєш, блін.
Професійну діяльність якусь свою. Да, дійсно, навіть по мові помітно, знаєш, коли багато не читаєш дуже довго, а потім починаєш говорити, і ти всякі слова вживаєш, якісь такі, як там російські, там, чи починаєш матюкатися багато, то що мозок тупить, ти не знаєш, яке слово вжити, і починаєш матюкатися.
Угу. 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 Да. А просто навіть, е, знаєш, є ще така тема, коли ти хочеш, ну, ти знаєш, що замість того мата можна вжити, але воно так звучить по-тупому, ну, типу, українською, що ти такий, та ні, я не буду це слово говорити. Ну, просто тупо звучить, ну, чесно.
Угу, угу.
Не знаю.
От, наприклад, прати. Хто каже прати? Всі кажуть стирати. Всі. Поголовно.
От, коли ти хочеш сказати хуйня, наприклад, як українською можна сказати? Фігня там. Ну, це, це може і не українською, але як інш, по-іншому.
Туфта, фігня.
Туфта, фігня. Ну, туфта ще непогано навіть.
Ну, так собі.
Ну, фігня, це, типу, як, знаєш, як будто ти дитина, блін, тобі тринадцять років, і ти такий, та ні, це фігня. Ну, таке щось.
Угу.
Як ще сказати, я не знаю. Може, пацани напишуть. Скажуть, як замінити.
Там хліб жариться, да?
Ну да.
Бля. Бля. Майже. Що зробиш? От, пацани, дивіться, може йти просто на вулиці, і люди залишаються, що їм не потрібно. От дивіться, навіть ліжко можна знайти з матрасом. Такі вулиці мені нагадують якесь джі ті ей і такі, знаєш, кримінальні вулиці просто. Я не знаю, в що я можу в'язатися, гуляючи по таких вулицях, але ну, мені все рівно, якщо чесно. Знаєш, це наш такий менталітет. Та ладно. Я б сказав би слово, але не буду.
Так, пацани, по плану In-N-Out. Бургер і картопля, здається, називається Animal Style. Мені дуже подобається. І хто буде в США, варто спробувати цю картоплю. Зараз я замовлю і буду пробувати і покажу вам. Значить, виглядає ця картопля саме так. На вигляд так собі, але повірте, на смак вона дуже і дуже смачна. До речі, тут е, Кока-Кола безлімітна, тобто ти купляєш один раз Кока-Колу і ти можеш пити скільки захочеш. Наповнювати її можна там, підходити і наповнювати скільки, скільки захочеш разів. Ну що, смачного. Let's go. Все, завершив читміл. Залишилось нічого. Іду далі ще по плану, хочу їсти морозиво. Да, дуже люблю це місце. От взяв собі морозиво і пішов поїсти морозиво тут в тиші. Подивитися на цей прекрасний вид. Мене це дійсно дуже і дуже заспокоює. Такий в мене сьогодні вийшов читміл. Все, до речі, не показав, але, ну, як є, як є. Дякую всім, що зі мною. Це був шістдесят перший день. See you soon, guys. Побачимо вже завтра. Традиційно на цьому самому каналі. Всіх обіймаю, па-па.